Іноді один у парі живе стосунками як єдиним сенсом свого життя, а інший просто у них існує. І сьогодні ми поговоримо саме про той випадок, коли взаємини стають для людини єдиним і основним центром її існування. Тут, звісно, йдеться радше не про любов, а певну таку, про певну форму емоційної залежності, і народжується вона не у дорослому віці, а ще колись там, в дитинстві, в минулому, коли, можливо, любов в твоїй сім'ї не була у базовому наборі, та, а її треба було якось заслужити. Наприклад, коли схвалення мами чи тата, воно приходило тільки після гарних оцінок, тільки після того, коли ти зробиш щось визначне, тільки після того, коли ти будеш суперслухняним чи слухняною, або просто зручною дитиною. І тоді е, формується схема, формується певний життєвий сценарій. І звучить він словами: щоб мене не покинули, я мушу бути потрібним чи я мушу бути потрібною. І мозок, навчившись цього, переносить таку модель у доросле життя. Ти починаєш підлаштовуватися. Можливо, ти менше говориш, замовчуючи свої бажання і потреби. Можливо, ти більше робиш і стараєшся для свого партнера. Можливо, ти гарно вмієш виправдовувати його чи її, коли тобі роблять боляче. А чому все так відбувається? Поступово втрачається зв'язок з собою, тому що мозок, він плутає емоційну напругу з любов'ю. Бо коли ти поруч з партнером, то тривога, вона так знижується. І здається, ну ось вона, безпека. А коли він чи вона віддаляється і відбувається певна дистанція, то тривога знову росте. І виходить парадокс. Чим сильніше ти намагаєшся втримати стосунки, тим менше в цих стосунках самого тебе або самої тебе. Що з цим робити? Ну і найперше тобі треба помітити оцей паттерн або шаблон і запитати себе, а ким я стаю, коли я боюсь, що мене покинуть? Що я роблю, аби залишитися поруч? Чи це взагалі адекватні дії, чи вони критично осмислені? По-друге, спробуй відокремити свій внутрішній біль від партнера. Це дуже важливо, тому що те, що тобі не вистачає любові, не означає, що інша людина має це дати. По-третє, поступово розширюй свою ідентичність. Власне, я поза парою. Не «Боже, іду в самотність» і так далі, а дозволь собі мати власні цілі, власних друзів, людей, відпочинок, свої маленькі світи. І саме так формується справжня близькість. Не через страх втрати, а через свободу бути собою поруч з іншою людиною. Подумай про це. І якщо хочеш зрозуміти, чому так відбувається і як взагалі мозок прив'язується до такого емоційного болю, то я розповідаю про це більш детально у повній версії цього відео на YouTube-каналі. Запрошую до перегляду.